Наша ніша дуже складна в визначенні і в позиціонуванні, тому що ми знаходимося в такому міждисциплінарному, міжсвітньому поінті, де для того, щоб робити те, що ми робимо, нам необхідні знання медицини, психології, філософії, квантової механіки і нейрофізіології, астрономії, що відбувається в клітині, що відбувається в сонячній системі, як спрацьовують енергетичні чакри, реінкарнаційні програми, родові програми, наші архетипи. Тобто для того, щоб працювати свідомістю, нам потрібно було зібрати знання всі-всі-всі, які є про людину. І виявилося, що не існує матерії, існує тільки інформація, а так чи інакше це якість свідомості, її прояву. І тому ми себе позиціонуємо як сучасна наука про свідомість, але свідомість наша безпосередньо – це жива свідомість, жива присутність, тому що ми включені в полотно життя. Що таке життя, ми ніколи не досліджували. Ми, як люди, практично ніколи не досліджували, що таке життя. Ми ліземо в світобудову, хочемо її знати. Ми хочемо знати навіть за рахунок науки, як сконструйований атом, як сконструйована клітина, як ця матриця формує молекули, і вони складають речовини і так далі. Тобто ми в таких конструкторах. Але в тому, завдяки чому це дихає, в тому, завдяки чому воно розумне і воно еволюціонує, це завжди було під егідою якоїсь духовності, чогось потустороннього. І ми сьогодні, як жива наука, наука про живу свідомість, маємо, окрім теоретичної певної бази, маємо практичний центр. Він при Міжнародній академії атмалогії, ми його називаємо Іщенко Про. В нас ще він там і Айпро фонить, це таке місце, звідки ми втілюємося і куди повертаємося між життями. І ми співпрацюємо з цим рівнем нашого «я».